Після того, як ми змонтували конструкцію, нам, власне, треба повісити ширму. Це у нас коротка частина.
Ми будемо вішати чорну, у нас є біла і синя.
Це також коротка частина. Краще всього, зручніше всього починати із довгої частини. Вниз. На всяк випадок уточню, що штору ми вішаємо ось цією частиною з, е, до гостей нашого івенту.
Вона має такий як вельвет, трошки контур.
Да, снаружи. Ми перекидуємо аж сюди набік, щоб вона закривала ось цю бокову планку.
Там є ліпучки.
Так. Ми фіксуємо на ці липучки. Можемо спочатку через кілька, ну, для того, щоб штора не вимазувалася, щоб вона менше по полу була. Потім вже докріпимо. Тут так само заводимо сюди набік. Є. Все. Сама е, найдовша частина штори закріплена. Переходимо до інших. Тут у нас нічого складного, ми просто починаємо з кута.
І знову ж таки заводимо сюди, щоб замаскувати вертикальну планку. Це у нас вхід, це у нас задній фон. Піднімаємо повище, щоб вона не вимазувалася. Наскільки це можливо. Заводимо по максимуму в сторону. Так. Тут. Все, у нас фон десь ось так буде без швів. Лишилося тільки повісити штору над входом. Шукаємо верхню частину. І знову ж таки заводимо ось сюди.
Ось цю крайню добре фіксуємо, тому що вона, якщо погано зафіксувати, то як тільки люди почнуть користуватися, вона зразу ж почне відвалюватися. Ну і цю теж стараємося добре приглажуємо, щоб вона трималася. Коли ми повісили штору, то ми вже дивимося, щоб вона гарно виглядала. Тут поправляємо, якщо потрібно. Тут у нас є такі липучки, ми можемо трохи приліпити. Ховаємо металеві конструкції під шторою, щоб у нас все виглядало красиво. Все, штора готова.